Дня. Починаємо засідання постійної комісії з питань охорони здоров'я, соціального захисту населення, освіти, спорту та культури Безлюдівської селищної ради. Шановні члени комісії, я вас знайомлю з порядком денним, прошу проголосувати за даний, чи затвердити даний порядок денний. Внесення змін та затвердження положення про службу у справах дітей Безлюдівської селищної ради в новій редакції. Доповідає головний спеціаліст служби у справах дітей Галина Павлікова. Про затвердження положення про громадські слухання Безлюдівській селищній територіальній громаді доповідає керуюча справами секретар виконавчого комітету Безлюдівської селищної ради Анастасія Підкопайко. Третє питання різне і коротенько розглянемо виконання рішень засідання комісії від 23 травня 2025 року. Буде доповідати Вікторія Григорівна, правильно?
Так.
Так.
І у нас ще земельний відділ.
Дякую. Хто за даний порядок? А?
Ірина Миколаївна, ще земельний відділ у нас.
І А, земельний відділ.
Додатково буде інформацію надавати.
Так, дякую. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Дякую. Так, перше питання. Внесення змін та затвердження положення про службу у справах дітей Безлюдівської селищної ради. В новій редакції. Будь ласка, Галина.
У зв'язку з тим, що нам передають прийомні сім'ї і ДБСТ з районної служби у справах дітей, а також нам передають усиновлення, то ми просимо прийняти в новій редакції наше положення. Там змін всього трошки, тільки три пункти ми додали того, що ми маємо право робити висновки, організовувати зустрічі прийомних батьків з дітьми, які у нас підлягають по усиновленню, і проводити подальший супровід прийомним сім'ям і дитячому будинку сімейного типу, які розположені на нашій території.
Так. Дякую. Які є запитання? Немає? Ну, хто за те, щоб підтримати в новій редакції дане положення про службу у справах дітей Безлюдівської селищної ради, прошу проголосувати. Дякую. Дякую. Друге питання – затвердження положення про громадські слухання Безлюдівської селищної ради. Будь ласка.
Пані
Григорій.
Доброго дня, шановні присутні, шановні голови комісії. <clears throat> З метою сприяння територіальній громаді у здійсненні права на проведення громадських слухань, а також урахування їх результатів органами місцевого самоврядування, їх посадовими особами при прийнятті рішень, керуючись статтями 13, 26, 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, виноситься на розгляд сесії питання про затвердження положення про громадські слухання у Безлюдівській селищній раді, у Безлюдівській селищній територіальній громаді. Ви знаєте, питання досить важливе, неодноразово воно піднімалося і на сесіях, і в усному спілкуванні. Дане положення буде встановлювати порядок ініціювання, підготовки та проведення громадських слухань, а також урахування їх результатів органами місцевого самоврядування та посадовими особами. Прошу вас підтримати дане рішення та винести його на розгляд сесії.
Хто за те, щоб підтримати дане рішення і винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Так, дякую.
Дякую.
Так, третє питання у нас різне. Це ми розглядаємо виконання рішень засідання комісії від травня місяця. Будь ласка, Вікторія Володимирівна. Запис, що це було до протоколу?
Добрий день, шановні члени комісії. Рішення. Зробити детальний аналіз перспектив трансформування освітньої мережі Безлюдівської територіальної громади, академічний ліцей, гімназії, початкова школа у зв'язку з потенційною можливістю прийняття законопроєктів 13120 або 13120-1 до 2030 року та заслухати на наступному черговому засіданні. Як ви вже знаєте, що три заклади, три ліцеї у нас ми обговорюємо рішення сесії про зміну типу закладу, це ліцей на гімназію. Обговорюємо Лізогубівський ліцей, Безлюдівський ліцей, Хорошевський ліцей. Два ліцея залишаються у нас: Безлюдівський юридичний ліцей і Васичевський ліцей. Безлюдівський юридичний ліцей, поточність ліцею 784. Гімназійних класів 292 і початкової школи 216. Васичевський ліцей, поточність 1050, гімназія 197 і початкова 149. Детальний аналіз мені допомогла зробити помічник депутата Оксана Анатоліївна Ткаченко-Владика. Мені здати його в письмовому вигляді.
Ну, вже ми до протоколу, щоб ви.
Да, щоб до протоколу ви донесли, так, є таке діло.
Добре, да. Добре.
І Для ознайомлення, що в стандарті освіти нині представлені 9 освітніх галузей, однак вони не обов'язково повинні дорівнювати профілям. Мистецька, громадянська та історична, інформатична, мовно-літературна, математична, природнича, технологічна, соціальна і здоров'язбережувальна і фізкультурна. Академія педагогічних наук визначила із цих напрямків три кластери, на які можуть орієнтуватися заклади освіти. STEM – це природничі науки, IT і математика. Другий кластер – мовно-літературний, українська мова, література, іноземні мови і літератури, і суспільно-гуманітарна, історія, правознавство, психологія, соціологія. На їх основі, в їхніх межах, ліцеї можуть самостійно формувати профілі. Це понятно, що якщо буде більше учнів у ліцеї, тим більше профілів і вибіркових курсів можна буде їм запропонувати. Якщо це 160 учнів, це 8 груп на паралелі. Якщо це 100 учнів, то 20 учнів у класі. Буде перехідний період. І у нас, зараз, секундочку. Я ж готовилась, так много всего не делала.
Це хорошо, бо воно так все вивчається добре.
Да. Дивіться, да. І ось у нас профілі, там, у нас які зараз профілі у закладах. Ось якщо ми беремо Безлюдівський юридичний ліцей, у нас українська мова, філологія, математичний профіль, історичний і правовий профіль. У Васищевському ліцеї, ну, у нас майже в усіх закладах українська філологія. В Фурашевському два класи, в Васищевському ліцеї один клас і в Безлюдовському юридичному один клас. Іноземні мови в Васищевському ліцеї два класи і в Лізогубовському ліцеї один клас. Математичний профіль: Безлюдівський юридичний ліцей, Васищевський ліцей, біологічний профіль, Лізогубовський ліцей, історичний профіль, Безлюдівський юридичний ліцей і правовий профіль, Безлюдівський юридичний ліцей.
Це ви так плануєте на майбутнє?
Так.
Чи зараз?
Це зараз, це такі профілі, да.
Зараз зовсім.
А якщо ми обговоримо ж проекти рішення сесії Безлюдівської селищної ради, то у нас вже три заклади в наступному році не приймають 10 клас, тобто вони будуть, якщо ми вирішимо, то вони будуть вже гімназіями.
Ага. Це вже ж вирішити тоді.
Ну, вже часу немає, то й вирішую.
Так, ну ми ж обговорюємо, рік треба обговорити все це, щоб рішення сесії було на обговорення.
Ну, да. Слухайте, ну профілі, звичайно, дивіться, є програма розвитку громади, наприклад, на такі-то роки, да, наприклад, до 30-го.
Угу.
Там є запит на спеціалістів. Ви ж дивитеся, як громада розвивається, в яких напрямках, які підприємства, може, тут будуть будувати. Освітні заклади теж повинні працювати в тому ж напрямку, тобто готувати своїх спеціалістів для розвитку всередині громади. Ну, це я так вам кажу.
Так.
І тоді,
Туризм, сільське господарство, лакокрасочне будівництво. Ну, да, да.
ну, яка різниця, хоч які, виходячи з цього, і повинен бути запит якби, громади на спеціалістів.
На
А ви ж повинні профілі тоді теж обирати так, щоб діти залишались тут і мали.
робоче місце.
Да. Так, які є запитання до Віктора Івановича? Немає? Так, добре. Тобто ми з вами ухвалюємо роботу відділу освіти з цього питання, так?
Да.
Не знаю, нам воно ж коли у нас ні, це статистика, ми не голосуємо за це питання, ми
Це ж статистика, да.
Ну, беремо до відома це, до роботи.
ухвалюємо до уваги. Да. Да. Так, тепер по другому питанню.
Ну, по другому питанню тут було звучало рішення так: звернутися до відділу земельних ресурсів Безлюдівської селищної ради з питанням щодо пошуку потенційної земельної ділянки, де може бути розпочато будівництво підземних шкіл або протирадіаційних укриттів у межах Безлюдівської територіальної громади. Підземна школа – це уже, ну, такого вислова, називають її підземною школою, але будуються протирадіаційні укриття або споруди подвійного призначення. Ну, земельний відділ про своє розкаже. Паралельно з тим, як земельний відділ працює, ми працюємо паралельно з ними, і ми на виконкомі вирішили провести громадське опитування мешканців громади з приводу визначення потреби в будівництві протирадіаційного укриття або споруди подвійного призначення з метою переведення учнів на змішану форму навчання, очне плюс дистанційне. Можемо на черновиках приложити запитання, зачитати громадського опитування з 1 серпня по 31 серпня запустимо опитування, потім визначимо, ну давайте запитання, прізвище, ім'я по батькові, адреса проживання, контактний телефон, де якої, да.
А, те, що ви... Та ні, це не треба. Просто я думаю, результати вже є.
Ну тут ми, ні, немає, це ж будуть результати 1 вересня, ну там з першого там 14 днів дається після того, як ми вже узагальнимо результати.
Ні. Правильно? Ну навіщо нам
Ну, ми склали таку анкету для опитування, на виконкомі ми затвердили питання, затвердили
Угу.
Як це все буде робити, хто буде відповідальний, це я.
Угу. Добре.
Отаку роботу ми проводимо паралельно з земельним відділом.
Земельним відділом, так.
Так, так.
Ну і нам,
І це, я вибачаюсь, це дає змогу зрозуміти, яка кількість буде бажаючих для відвідування такої, ну, школи чи споруди, чи як воно можна визначитись. Тому що кількість дітей у нас є загальна, але ж скільки буде бажаючих, розумієте, це ж теж треба враховувати, на яку кількість розраховувати дітей,
Ну, в народі вона буде називатися підземна школа. Ми там запитуємо, і на якій території бажали б люди, як кому підводять потрібно.
як відносяться вони до цього.
ну, дивіться, на якій території, то понятно, ну от ви мене запитали, я кажу, я не, як то, от мені так сходу, а там не можна, умови не дозволяють.
Угу.
То мені здається, ви вже те саме б запропонували людям, бо то кожному ж захочеться десь поряд своїм будинком і так далі. От, то, хоча це не має значення, пояснити тоді, чому там можна чи не можна, які споруди.
Так, так.
Це добре, що ви з громадськістю працюєте.
Ну, робота ведеться. Так, так.
Так, добре, дякую.
Дякую.
Так, Світлана Михайловна, ну розкажіть нам, будь ласка, які ви обстеження провели щодо місця знаходження?
Ну, я вітаю всіх присутніх. Ну, як уже Віта Григорівна сказала, що ми спільно працювали над цим питанням, ми розглядали всі можливі ділянки. В першу чергу звертали увагу на вже існуючі сформовані ділянки, які є під усіма закладами освіти. Чому? Тому що ці вже ділянки мають і сформовану площу, кадастровий номер, в них відповідає цільове призначення до того, що буде будуватися, оскільки ці всі вимоги все одно є. І згідно чинного законодавства і містобудівну діяльність треба враховувати існуючу містобудівну документацію. Це генеральні плани або детальні плани. У нас є генеральні плани на кілька населених пунктів. І враховуючи це, теж треба знати, що там, де вже є існуючі школи, вони вже закладені цими містобудівними документами. При виборі нової ділянки це треба розробляти додаткові документи, щоб дали можливість там будівництва якогось відповідного об'єкту з відповідним цільовим призначенням. Тому першочергово ми дивилися на існуючі вже об'єкти. Враховуючи також рівень залягання ґрунтових вод, всі знають, що Безлюдівка у нас дуже близько ґрунтові води. І, на жаль, центральна усадьба, як називається зараз у нашій громаді Безлюдівка, у нас була від відсторонена від цього розгляду. Дивилися також на Хорошівську школу у нас і дивились на Васищева, оскільки треба ще враховувати можливість підвозу дітей і транспортну розв'язку, і місце розташування. Більш ми схилилися до території на Васищевському ліцеї. Але ж ще треба враховувати, на яку кількість буде будуватися ця споруда, на яку кількість, крім дітей, є ще обслуговуючий персонал. Тобто враховується загальна кількість осіб, які будуть там знаходитись. І від цього теж залежить розмір ділянки, яка буде, ну, відводитися, і вже буде визначатися, який можна взяти, наприклад, проєкт. Проєкти є у нас на сайтах, ну, типові проєкти, більш-менш, з яких можна визначитись і вибрати той, який нам більш усього буде підходити. Зараз, як зазначила Вікторія Григорівна, проводиться опитування. Це нам дасть можливість зрозуміти, яка кількість взагалі потрібно враховувати, на яку кількість цю, якщо буде будуватись споруда, на яку приблизно буде вираховуватись ну, її площа і розмір.
В середньому плюс-мінус.
Також ці споруди, то, що ми розглядали, які проєкти є, там більшість з них передбачає, що це або у дві зміни відбувається навчання, і там заняття ці проводяться, і якийсь графік відвідування дітьми цих споруд. Тому чекаємо, який буде результат цього опитування, щоб зрозуміти, що у нас буде до уваги братися. Це по-перше. І ще хочу зазначити, що ми також розглядали можливість не будівництва, а, наприклад, брати в оренду приміщення. У нас на території громади є таких приміщень троє. Одно з них знаходиться в Безлюдівці, його розглянули, але воно непридатне, там затоплюється водою і воно, ну, на жаль, не підходить для таких цілей. Також є два приміщення у підприємств на території промислової бази, промислової зони у Васічево, але ж коли збиралась комісія туди для огляду, то не допустили нас в селищну раду туди.
Зона.
Тобто варіант, який би забезпечив і більш швидке облаштування, і скорочення часу, і коштів для того, щоб там зробити такі Приміщення для заняття дітей відпали. Тому на даний момент у нас два варіанти. Перший, якби більше схиляємось до Васищівського ліцею, і ну, вже будемо обговорювати можливість і розгляд у Хорошева. Відведення нових ділянок не передбачається, оскільки це дуже проблематично.
Ні, ну це правильний підхід, ви правильно почали.
І в більшості ми проводили також аналіз і по Харківському району, і на території України, то в більшості своїй на територіях шкіл, існуючих об'єктів, закладів освіти, і там розміщують такі споруди.
Мгм.
Це така на сьогоднішній день проведена робота у нас.
Дякую. А як ви плануєте, в принципі, цю роботу? Який термін ви проведете опитування, зробите аналіз, а далі наступний крок?
Ну, будемо визначатися вже, якщо буде все нормально, будемо визначатися вже точно з місцем розташування цього, де буде розміщуватися ця протирадіаційна споруда.
Споруда.
І тоді вже будемо визначатися з приблизним проєктом, і підрядника треба шукати буде вже для того, щоб вже якісь дії проводити далі.
Дякую. Які запитання є? Немає запитань. Дякую вам за роботу проведену. Чекаємо на наступні результати. Так. І беремо до уваги до роботи все. Продовжуємо роботу в цьому напрямку. Так, питання щодо порядку денного розглянуто. У комісії є присутніх є якісь запитання? Питання немає. Тоді роботу комісії ми завершуємо. Забула, за те голосуємо чи ні? Ні, <laughs> все вона починає. Так, дякую за роботу. Все тоді, до побачення.